Добрий день, глядачі, підписники мого канала. Пам'ятаєте нашу любу бабу Таню? <laughs> Хай дає Бог їй здоров'я. В цьому році бабі Тані було 98 років, так?
Угу.
Недавно було вам і день народження, вітали з днем народження.
Сільська рада.
Да, з селищної ради приїжджали, вітали і бажали бабусі ще довгих років життя, і щоб бабуся ділилася досвідом, бо чимало пожила, чимало і побачила, і пережила, да, бабуся? А ну, мене запитують мої підписники, як квасить помідори. Ну, зразу рецептів багато, знаєте, і цукор додають там, і там з таблетками якимись туди, і, ну, різні прянощі. А ну розкажіть, як раніше люди квасили? І от як ви, до речі, баба Таня до цих пір сама квасить помідори. Ну, в минулому році скільки відер ви наквасили?
Четверо.
Четверо відер баба Таня наквасила помідорів. І добрі помідори. І їсти їх можна довго, да, мабуть, і весною.
Довго.
І це. А ну, баба Таню, розкажіть, будь ласка, усім нам, як ви квасите помідори?
Діжечку випарю. Випарю діжечку, висохне. Тоді на спід покладу капустяний листочок.
Цілий.
Виломлю листок гарний, застелю дно.
Ага.
А тоді намию помідорів, навибираю вже, які на мене дивляться.
Угу.
Відро висипала. Діжечка не повна, як смотря, яка діжечка. У мене чотирьохвідерна. Четверо відер намию помідорів і складу, застелю білим платочком, а тоді витягну відро води холодної, да.
Угу. З колодязя. Угу.
Стакан соли висиплю в відро, розколочу, щоб вона розтала.
Угу. Угу.
І поверх того платочка не знімаю, бо вже він засланий, приготовлений до зими.
Угу. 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 Угу.
Вилью те відро води, погляжу, якщо не видно води, я піду друге принесу відро, наколочу п'ять також, стакан соли висиплю, розколочу і лаврового листячка багато ні, у помідори укину.
Угу.
Виливаю й те відро друге.
Так, підождіть, баба Таня, а лавровий листочок це зверху поверх тряпочки ви кладете?
Ні.
А куди?
Як висиплю помідори і покладу по листочку.
А, ага, між помідорами.
Листочків п'ять, да.
Угу.
А тоді друге відро розколочу води, виливаю, не так, що з опалу виливати, а потроху.
Угу. Угу.
Як пойме відро помідори, хвате.
Угу.
Хвата, більше лить не треба. Мию кружок, кружок, щоб на діжечку був. Кладу поверх платочка і камінчик ізверху.
Угу.
Вимию і покладу. І все. І в мене помідори ото такі добрі вдаються.
Угу. А от нема різниці, в який день класти?
Хіба де покойник є або поминки.
Угу.
Не можна, бо буде тягтися, як ото з чисток.
Угу. Угу.
А щоб хладнокровно так було, все благополучно, і ото і все.
Угу.
І вони в мене,
І ото вони будуть тоді вкисати.
і вони вкисають, помидорчики тоді вкисають, осідають потрошку, камінчик на зверху, тоне потрошку, поки поверх кружечка буде водичка.
Угу.
І помідори ото так як.
Да. Ну, треба тоді не зівати, у цю тряпочку мить її, да, стирати.
А мить через 2 дні мию.
Кружки. Через 2 дні, да?
Да, через 2 дні.
Угу.
І тоді застилаю, кладу кружок і камінчик оп'ять. А через 2 дні мию кружечки, бо як зимою, то вони не і тиждень побудуть.
Угу.
Будеш вже ходити у погреб по картоплину чи по що, то будеш вже наглядати.
Угу.
Тоді помиєш оп'ять.
Угу. Угу.
Оце таке в мене соління. А кидати я не кидаю ніяких, ні пилюль, ні сахару, нічого я не кидаю.
І ото тільки на низ капустяне листя, і тоді між помідор.
Да, багато не треба. Як діжка така не широка, дуже вузьку, ну, листок він не помішав капустяний.
Угу, угу.
Вимет його і
І ото трошечки лаврового листочка, да?
по листочку, по листочку.
По листочку. Угу.
І все.
Ну, все ви гарно нам розказали. Хай тепер родять помідори всім нам, да?
Да.
І будемо класти і квасить помідори, і будемо згадувати вас, баба Таню.
І згадувати.
Ну, я думаю, ще ви з нами поділитеся не одним рецептом.
Ото було.
Ну, дякуємо вам, бабо Таню, що ви нам розповіли оце. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.
Спасибо.